Любов Сонця. Автор Ольга Науменко. Його звали Альтер, і він був щасливий. От як ті істоти на землі кажуть, що сонце заливає їм там геть усе своїм світлом, ось так і Альтер почувався залитий щастям. Його великі темні очі іскрились від задоволення та радісного очікування, а все тіло посмикувало від щасливого збудження. Альтеру було лише 156 років, і він був ще зовсім юним по міркам жителя сонця. Хто тут сказав, що таке неможливо? Як це на сонці життя нема? Яка температура? Де сказали? Ах, у школі. Ну тоді так, тоді правда. А в школі, пам'ятаєте, вам казали, що Плутон – планета, а потім сказали, що лише карликова планета. Ну от бачите, все міняється, не можна вірити всьому на слово. Насправді знаєте, що на Плутоні? Ні? Тоді слухайте, відволікаєте мене тільки. Те, що жителі усіх навколишніх планет бачать як розжарену кулю з плазми, яка час від часу звивається протуберанцем, це лише зовнішня оболонка, захисний екран. Ні, він гріє і таке інше, тут без обману, але це лише ззовні, а всередині цієї вибухаючої, пломеніючої кулі притаїлася прекрасна велика планета з назвою Сонце. Звичайно, що спочатку з'явився Сонце, а вже потім екран. Добрі та веселі жителі Сонця не мали бажання воювати з галактичними загарбниками, тому мусили якось захистити свою планету. То й вигадали зовнішню оболонку, яка буде лякати усіх ворогів своєю киплячою натурою та вибуховим характером. Але вроджена любов до усього існуючого надихнула жителів Сонця розробити таку технологію зовнішнього екрану, яка б не лише захищала їх домівку, а й допомагала б усім замерзлим та темним планетам навкруги. Енергія життя, тепла та світла, що розходилася на всі боки від зовнішнього екрану Сонця, продукувалася самими його жителями. Кожен з них, як маленьке сонечко, сповнював простір навкруги себе дитячим захопленням, радісним збудженням та всеосяжною любов'ю. Жителі Сонця не лише підтримували своєю енергією велике сонце, але й контролювали магнітні поля на поверхні, слідкували за температурою, робили ще дещо, про що пізніше. Дочекайтесь, ну! Планета була гарна, чиста, простора, багато велетенських дерев та квітучих кущів, а ще ґрунт на сонці світився. Як би вам пояснити? О, знаю! Фільм «Сутінки» бачили? Ну, хоча б одну частину. Та ну, жодної. І подруга, дружина, сестра, і навіть мама не упросили? Не змусили, не зашантажували? Ні, ну красавчик, дай п'ятюню. Інші, хто бачив, поясніть ось цьому невігласу, як там у фільмі вампіри світяться. Ось так і ґрунт на сонці світився.
Гарно так, клімат завжди теплий, часом спекотно ставало, коли хтось в головному атмосферному вузлі забував за приборами слідкувати, і тиск на зовнішньому екрані тоді зростав надто сильно. Виникали бурі, всплески, а в жителів інших планет, які перебувають в сонячній системі, голови потім і починали боліти, та катаклізми усілякі ставались. Коротше, не можна вуха чухати, коли ти на роботі сидиш. От Альтер, до прикладу, ніколи вуха на роботі не чухав, та й взагалі нічого не чухав, бо був слухняний і чемний. Для таких, як Альтер, найкращих жителів Сонця, навіть курортне місце улюблене було – планета Плутон. Ну кому ж після спеки не захочеться побігати по сніжку, подихати свіжим повітрям, на дубці по льоду проїхатись? Так отож, всім! Краса! Ось і нагороджували найкращих такою поїздкою. Альтер аж 2 рази на рік їздив на Плутон, але тепер він вже здорослішав та набрався досвіду для почеснішої місії, на яку кожного року відправляли 10 жителів Сонця. Політ на Землю. Життя там протягом одного сонценського року. Це десь 10 років на Землі. А потім повернення додому, щоб навчати інших. Тому-то наш Альтер і почувався щасливо, бо політ на Землю – це найбажаніша подорож для будь-якого жителя Сонця. Після того, як Альтер дізнався, що летить на Землю, його та ще 9 обраних зібрали на Плутоні, який був не лише курортним містечком для відпочинку, а ще й навчальним пунктом для майбутніх мандрівників. Кожного дня обрані дивилися фільми про Землю, про всі жахи та принади життя там, як захистити себе та не втрапити в халепу, що можна їсти, що пити, як спілкуватися. Але найголовніше, їх навчали, як передати жителям Землі те, що мали усі жителі Сонця від народження – вміння любити та бути вірними. І посилали обраних зазвичай саме в ті місця на Землі, яким катастрофічно того не вистачало. Але в цьому році вище керівництво змінило географію місць, і всі 10 обраних мали летіти в країну під назвою Україна. І не для навчання, бо люди там і так були дуже люблячі й вірні, але для підтримки та захисту, бо любов здатна на все, і жителі Сонця про це знали. Серьога, Серьога, дідько, ти чуєш чи ні? Іди сюди бігом і ковдру теплу неси швидко. Хтось нам цуцика підкинув, наче з неба впав. Де ти взявся такий малий серед лісу? Не пищи так жалібно, волочуго. Будеш з нами в розвідку ходити. Спи поки, їж добре, сил набирайся, нам такий боєць потрібен. Альтер схилив голову на теплу ковдру. Потягнув повітря, пахло димом та морозом. Він на місці. Тепер, нарешті, можна спокійно почухати за вушком. Місія почалась.